Понад 17 мільярдів гривень заборгував український уряд компаніям-експортерам. Серед бізнесів, які не отримали відшкодування податку на додану вартість, значна частина іноземні. Деякі зернотрейдери, зокрема й американські, заявили, що цього року припинять закуповувати українське збіжжя, якщо уряд не вирішить проблему. Прем'єр-міністр Микола Азаров борги визнає. Обіцяє, розраховуватися із сумлінними бізнесменами почнуть вже найближчими тижнями.
И с 1 августа
З 1 серпня, я думаю, ми випустимо ці державні облігації для погашення нашого боргу. Я сподіваюся, ми цю проблему абсолютно закриємо.
Інвестори зустріли заяву прем'єра з оптимізмом. Хорхе Зуковський, президент Американської торговельної палати, яка представляє в Україні сотні іноземних компаній, нагадує, що деякі бізнесмени не можуть отримати свої гроші роками.
We're going to very closely monitor that issue and make sure and hopefully that will actually be the case.
Ми будемо дуже ретельно стежити за тим, як уряд виконає свої обіцянки.
We've applied for our VAT bonds, our members have applied, and we're still waiting for those VAT bonds to hit our accounts.
Наші компанії погодилися отримати ці облігації. Як тільки ми їх матимемо, будемо вважати, що проблема із минулою заборгованістю вирішена.
Once that happens, then we'll have the stock issue taken care of.
Крім того, пан Азаров обіцяє розробити систему автоматичного відшкодування ПДВ для сумлінних компаній.
Then the next issue is flow. What's going to happen with VAT in the future? Mr.
Ми сподіваємося, що так і буде, і готові допомогти уряду, щоб ця система запрацювала.
Azarov said today and has said in the past that they're going to be working on creating an automatic VAT reimbursement.
Зуковський каже, вирішення проблеми поверне довіру бізнесменів до України, адже з початку року приток в країну іноземних інвестицій значно скоротився. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.